Tytan Professional піно-клей для гіпсокартону. Готовий до застосування продукт для приклеєння різноманітних панелей на типові будівельні основи. Продукт має високу адгезію та може використовуватися для монтажу широкого асортименту панелей, таких як гіпсокартонні, гіпсоволокнисті, цементно-стружкові панелі. На різні будівельні основи – цегляні стіни, бетонні стіни та колони, дерев'яні стіни. Унікальна технологія три де-контролю піноклею для гіпсокартону забезпечує точне та контрольоване нанесення, що надає швидкий початковий хват панелей з поверхнею, дає можливість коригувати нерівність стін до двадцяти міліметрів, забезпечує можливість регулювання положення панелі. Після обов'язкового повторного коригування відсутнє вторинне розширення. З піноклеєм для гіпсокартону ви можете значно прискорити процес оздоблення стін. Продукт готовий для застосування. Вам не потрібна вода, електрика чи додаткове обладнання, лише пістолет та очищувач. Процес нанесення набагато швидший, простіший та чистіший, без зайвого пилу. Вага одного балону один кілограм. З його допомогою ви можете змонтувати до десяти квадратних метрів гіпсокартонних панелей. Піно-клей для гіпсокартону має швидкий хват і полімеризацію. Та вже через тридцять хвилин після монтажу панелей ви можете продовжити оздоблювальні роботи, прискорюючи загальний будівельний процес. Піно-клей для гіпсокартону – миттєвий результат без надмірних трудовитрат.